Вітаю! Я Івашина Злата, мені 12 років, мій зріст 167 см. Я навчаюся у модельно-акторській агенції Baby Face Models. Маю досвід зйомок у другоплановій ролі у кінопроєкті «Сімейний консультант». Займалася бальними танцями протягом 2 років та 3 роки у музичній школі. Зараз ходжу на танці у стилі хіп-хоп. Захоплююся кей-поп-культурою, цікавлюсь візажем, люблю малювати та знімати відео для соціальних мереж. Мрію працювати у сфері моделінгу, реклами та все, що пов'язане зі зйомками. Цікавить режисура, люблю створювати сценарії для відеороликів. У зйомках мені подобається не тільки сам процес, а ще й етап підготовки, підбір макіяжу та образу. На зйомках відчуваю себе впевнено і комфортно. Мене надихає можливість перевтілюватися і бачити себе у різних образах, тому я буду дуже рада прийняти участь у зйомках вашого проекту.